Привіт! Давайте зробимо зачіску, як на старому фото. Старі фотографії – це чудове джерело, з якого можна побачити, як реальні люди виглядали 100 років тому. В якості референсу я використаю ось цю стару світлину, на якій дівчина з дуже гарною простою зачіскою. Що нам буде потрібно для того, щоб зробити таку зачіску? На жаль, не кожна з нас може похвалитися гарним, довгим, густим волоссям. Тому я використаю додатково ось такі дві коси з канекалону. Також потрібна жменька шпильок, ну і, звісно ж, щітка для волосся. Спочатку гарно розчісуємо своє волосся, щоб воно було максимально пухнасте. Далі відділяємо два пасма з правої і з лівої сторони. Поки що це нам не потрібно. Заплітаємо коси. Все готово, можна вкладати волосся. Беремо пасмо, яке ми підготували, трішки його прокручуємо і кладемо наверх. І фіксуємо кількома шпильками. Хвостики, які залишились, закручуємо і пришпилюємо. Далі використовуємо косички. Спочатку рідну викладаємо короною і закріплюємо шпильками. Ну і оскільки я не можу похвалитися пишним довгим волоссям, доводиться все ж використовувати додаткове. Ось і все.